Запеклу боротьбу на футбольному полі можна зустріти не тільки на найкращих стадіонах світу. У Житомирському державному технологічному університеті відбувся турнір на честь святкування Дня гірничо-екологічного факультету. У турнірі взяли участь лише дві команди – це збірна гірничо-екологічного факультету та іноземні студенти, але боротьба виявилась не дитячою. Переважно іноземні студенти родом з Камеруну. Враховуючи те, що напередодні матчу Камерун святкував День Незалежності, у темношкірих хлопців була своя мотивація на перемогу. Декан гірничо-екологічного університету говорить, що ініціаторами такої зустрічі були саме іноземці.
То наші іноземні студенти, які в нас навчаються, захотіли провести товариську зустріч між збірною командою іноземних студентів і слухачів нашого університету і збірною команди гірничо-екологічного факультету.
Також декан розповідає, що політехнічний університет цієї зими прийняв до себе декілька іноземців з зони АТО. Вони брали участь у футбольній баталії.
Те, які до нас перевелися зі східних регіонів нашої країни, зараз вони навчаються на третьому курсі. За той час, це порядка з грудня місяця, в принципі, нормально пройшла адаптація. Вони приймають участь в сесії, активно спілкуються з нашими студентами, ніяких перепонів ми не бачимо.
Один з іноземців перед матчем розповів нам, що в Житомирі його все влаштовує.
Здесь все хорошо, особенно в Житомир, спокойно город, люди спокойно, люди добрые тоже.
А ты до этого жил не в Житомире?
Нет, но в Донецк был.
А где?
Нормально учится. У меня есть хороший преподаватель, который общается со мной нормально, меня научит нормально тоже.
Зі стартовим свистком здалося, що камерунці підготувались краще, вони почали контролювати гру, але житомиряни захистили честь свого факультету і виграли перший тайм з рахунком 4-1, а увесь матч 7-3. Один з гравців гірничо-екологічного зізнається, що перемога далася нелегко. Представники міської ради підтримали учасників.
Сьогодні дуже символічний турнір. Сьогодні студенти боролися за першість, студенти Житомирського державного університету, але як наші українці, можна так сказати, так і гості із Камеруну. Управління справ сім'ї, молоді і спорту як могло долучилося. Ми їм підготували такі блокноти, тому що вони все-таки студенти, їм потрібно писати і вчитися, а не тільки займатися спортом, ще й знання здобувати. Я певна, що наше місто їм сподобалося, ось наші спортсмени їм сподобалося, і наступного разу вони здобудуть все-таки перемогу.
Вітаємо житомирян з перемогою. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.